Негода на Далекому Сході продовжується. В Сахаліні замело так, що кучугури сягають зросту людини. Розщедрилася зима і на опади в Уфі. Техніка з розчистки не справляється і застрягає на дорогах. Не дуже тепло і в Нижньому Новгороді. Містяни прийняли естафету із замерзання. А в Барнаулі люди залишилися без води. Як проходить комунальний АРМАГЕДОН в РФ, дивіться далі у випуску. Мене звати Софія Кожевник і це канал "Сейчас". Підпишіться на нас та поставте вподобайку цьому відео. А ми починаємо. Отже, схоже, росіянам живеться дедалі гірше. Навіть погода повстала проти громадян країни-терористки. Сахалінську область накрив потужний сніговий циклон. Жителям Южно-Сахалінська доводиться відкопуватися, аби вийти з дому за продуктами. Тисячі школярів перейшли на дистанційне навчання. Автівки потрібно не лише відкопувати, але й шукати серед снігових заметів. Місцеві жителі у паніці скуповують все у продуктових магазинах. А туристи опинилися у сніговій пастці і не можуть залишити місто. У деяких крамницях вже закінчився хліб. Доїхати за ним в інші райони неможливо, адже весь громадський транспорт зупинився. Засипало й Башкортостан. В Уфі настільки критична ситуація, що з розчисткою снігу не може справитися навіть техніка. Вона просто грузне в кучугурах. В Усть-Куті Іркутської області введений режим підвищеної готовності через нестачу вугілля. Мер міста Євген Кокшаров стверджує, що проблеми пов'язані з недостатньою кількістю вагонів для постачання палива та відсутністю у постачальника робітників для відвантаження. За його версією, на постачання тепла споживачам це не вплинуло. Ось така вона країна ресурсів. А поки одні міста готуються мерзнути, інші це вдало роблять. Наприклад, 43 тисячі жителів міста Нижній Новгород. Напередодні через прорив трубопроводу без тепла залишилося 214 багатоквартирних будинків, 14 дитячих садків, 11 шкіл та 5 лікарень. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. І це далеко не перша комунальна аварія у регіоні цього року. 16 січня 12 городян ошпарилися окропом через прорив труби. Без опалення тоді залишилося 3 тисячі людей. Переносимося назад до Сибіру. В Барнаулі сидять без води. У понад 30 будинків сохнуть крани. Все через аварію, бо в місті прорвало трубу. Одну з вулиць перекрили, що створило шалені затори. Подачу води планують найближчим часом, але коли саме – не повідомляють. Та разом з тим цивілізація покидає Якутію, бо у столиці республіки пропав доступ до месенджерів, таких як WhatsApp та Telegram. При цьому облікові записи чиновників, у тому числі глави республіки Айсена Ніколаєва, працюють чомусь без збоїв. Про це пишуть також місцеві ЗМІ. Та додають, що це найдовше блокування месенджерів в російському регіоні.
Влада пояснювала неполадки в роботі застосунків з профілактичними роботами, нібито узгодженими з Роскомнаглядом. Варто згадати, що за дивним збігом обставин перебої у роботі месенджерів у Якутії розпочалися 24 січня на тлі протестів. Тоді місцеві жителі вийшли на площу після того, як уродженець Таджикистану вбив чоловіка. За даними російської поліції, 18-річний підозрюваний вступив у конфлікт з іншим місцевим жителем у клубі «М'ята». Наступного дня місцевий житель вирахував у соцмережах адресу, за якою проживав його кривдник, та поїхав до нього разом із приятелями. Серед них був і загиблий згодом 26-річний чоловік. На місці між учасниками стався конфлікт. Троє людей отримали ножові поранення. Один чоловік згодом помер у лікарні. Підозрюваного та інших учасників конфлікту затримали 22 січня, після чого в мережі з'явилися заклики вийти на мітинг. Підсумовуємо питанням до вас, глядачі. Скільки поколінь росіян ще терпітимуть таке свавілля від своєї влади? Пишіть свої думки про це в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Ми зібрали найцікавіше про колапс комуналки Росії далі у випуску. Наставте це відео на паузу і продовжуйте перегляд, щоб дізнатися більше.
Поки одні регіони страждають від заметілей, інші – від комунальних проблем. Так, панове, знову. І на цей раз потерпають жителі Алтайського краю. Якщо точніше, то в епіцентрі події місто Бійськ. Тамтешні мешканці мусять обходитися без електроенергії, гарячої води та вже наболілого значній частині росіян опалення. Ну і знову ж таки, причина цього для федерації не нова. У ніч на 26 січня у місті трапилася чергова аварія. Там було пошкоджено трубопровід. Якщо загалом за кілька останніх тижнів брати всі поломки по всій федерації, знаєте, можна з ліку збитися, і мені здається, вже жоден чинуша в своїх там папірцях не розбереться, скільки цих аварій було. Ну от, власне, все намагалися повернути назад, як було. Тому і повідключали людям не лише холодну воду, але й інші комунальні послуги. Про це розповідає тамтешня адміністрація Бійська. Ну а мер міста у своєму телеграм написав таке. Сегодня в час 15 зафиксирована аварийная ситуация на сети холодного водоснабжения в районе Старого центра. Наблюдается падение давления воды по городу. А у наступному дописі зазначив, що ж таки трапилося. На сетях водоснабжения произошло повреждение трубопровода диаметром 1000 мм, которое повлекло за собой отключение холодного водоснабжения в большей части города, кроме Заречья.
Звати цього чоловіка Віктор Щігрьов. Власне, він також опублікував і в телеграмі відео робіт на місці інциденту, аби якось показати вид бурхливої діяльності. Давайте поглянемо і ми. Ну, а вже згодом мер Бійська повідомляв про складнощі в роботі, втім, близько 13-ї години зазначив, що аварію все ж таки ліквідували. Хух, нарешті. Як бачимо, РФ все ніяк не можуть відпустити численні негаразди. Проблеми підхоплюють та замінюють одна одну. Ну, мало не марафон. Як гадаєте, це карма в дії? Напишіть свої думки щодо цього в коментарях. Дуже вас там чекаю, і вся наша команда Сейчас все це обов'язково читає. Нам дуже приємно бачити будь-який ваш фідбек, тому ще раз наголошу: в будь-якому вигляді коментар, вподобайка, підписка. Натискайте на дзвіночок, аби бачити оперативні сповіщення та не пропускати жодних оновлень на каналі. Будемо з вами на зв'язочку 24/7, і ви будете знати оперативні новини, а ми будемо працювати над ними невпинно і невтомно для вас. Побачимось!